Хвали, душе моя, Господа, буду хвалити Господа, поки життя моє, співатиму Богові моєму, доки живу.
Ісус, побачивши багатьох людей, змилосердився над ними і зцілив недужих їх. Такими словами сьогодні розпочинається євангельське читання. І по-особливому воно має доторкатися до нашої душі. Чому? Тому що кожного разу, коли ми переглядаємо сторінки Святого Письма, а по-особливому новозавітні події, події, які відбулися з Ісусом Христом, ми бачимо Його велику любов до кожної людини, до всіх, хто до Нього приходить. А сьогоднішнє Євангеліє є особливим. І навіть, як зауважує святитель Іоанн Золотоустий, Ісус Христос, коли творить різні чудеса зцілення, Він творить за певних умов. Яких? Тоді, коли Його про це попросять. Як часто чуємо від Христа, який каже, що ти хочеш, щоб я зробив? Одні кажуть, хочу бути здоровий. Інші кажуть про своїх рідних, хочемо, щоби відійшла від моєї дитини, чи від моїх рідних, чи від мого слуги ось та неміч. Всюди просять Ісуса Христа про допомогу. Сьогодні ж у євангельському читанні на початку ми не знаходимо, як говорить Іоанн Золотоустий, цих слів прохання. Ісус Христос, як оповідає євангелист Матфей, побачивши безліч народу, змилосердився над ними і зцілив хворих їхніх. Що це свідчить для нас, возлюблені у Христі браття і сестри? А це свідчить те, що Христос бачить наші проблеми. Він бачить те, що нас тривожить. Він бачить те, що є у нашому серці. І Він є милосердний до нас і зціляє нас. Але коли зціляє?
Сьогодні ж треба добре ще раз перечитати це Святе Євангеліє і побачимо, що Він зціляє тих, хто прийшли до Нього. А це п'ять тисяч чоловіків, не рахуючи жінок і дітей. А добре знаємо, що жінок і дітей завжди було більше, як чоловіків. Тому уявіть собі, яка маса народу прийшли до Спасителя. І що головне, подивіться, ніхто з них не подумав, а так багато людей, як я зможу дійти до Ісуса? Так багато людей, він навіть, напевно, на мене не зверне увагу. А ще могли би подумати люди, а як щось буде говорити за цього натовпу, більше як п'ять тисяч людей, я не почую тих слів Спасителя. Вони не роздумували так, хоч це би було природньо подумати. І на нашу думку, напевно, ми би так подумали, коли багато людей, а хтось когось одного прийшли слухати, ми би, скоріш за все, не почули те, що він говорить, а може навіть би і навіть не побачили того, хто говорить. Вони це не думали. Вони керувалися зовсім іншим. Вони керувалися ось тією любов'ю, бо відчували, що від Спасителя, від Ісуса Христа приходить добро. І полюбили Його, полюбили всім серцем. Тому і так усі тягнулися до Нього. Що відбувається далі? Далі добре чуємо із Святого Євангелія. Підходять святі апостоли і кажуть Ісусові: Господи, відпусти людей. Чому? Тому що вже вечір, і вже вони зголодніли. Відпусти, щоби пішли у місто і купили собі щось поїсти. І здавалося би, турбота про людей від апостолів. Дуже добре. Нічого поганого ми у цьому не бачимо. Але Христос говорить у відповідь зовсім інші слова. Він не каже: добре, нехай ідуть, куплять собі їсти. Ні. Він каже: дайте ви їм їсти. І вони на свій людський розум кажуть: ми не маємо стільки їди, настільки п'ять хлібів і дві рибини. І дійсно, що можуть насичити п'ять хлібів і дві рибини п'ять тисяч людей? Та це не вистачить не те, що половині, це навіть на десятьох людей може не вистачити.
А Христос каже їм, дайте ви їм їсти. Тоді Христос каже, дайте мені ті хліби, дайте мені ті рибини. Подивився він своїм поглядом на небо, благословив, розломив і дає апостолам, а апостоли дають уже людям. І дивне чудо знову відбувається. Люди всі наситилися, так наситилися. І наскільки Бог розмножив ті хліби, що, як оповідає Євангеліє, зібрали залишків дванадцять повних кошиків. Так відбувається, возлюблені Христі, браття і сестри, у нашому житті. Тоді, коли ми маємо щось із собою, і все те, що маємо, віддаємо Богові, Бог те множить. Бог віддає нам сторицею. Говорять святі отці, що той, хто подасть тобі хліб у скрутну хвилину твого життя, це є той, кому віддав ти свою віру. Ось ці люди віддали свою віру. Апостоли віддали свою віру Спасителю. Віддали разом із тими хлібами, із тою рибою і отримали взамін велике добро. Наситив Господь усіх. Нікого не оминув. Ніхто не залишився голодним. Ще слід звернути увагу, возлюблені у Христі браття і сестри, на ще один момент із сьогоднішнього євангельського читання. Христос говорить як і в прямому значенні, так і в духовному значенні. Коли звертається до апостолів, дайте ви їм їсти. Христос говорить не тільки до апостолів, але звертається у цьому випадку і до кожного із нас. Каже до кожної людини, біля тебе є також голодні і спраглі. І часто вони голодні і спраглі не їди і не води.
Тому дай ти, людину, тим, що біля тебе, їсти. Яка це їда? А це їда духовна. Це є наша любов, якою ми можемо поділитися тими, що поруч із нами. Наше добре слово, наша навіть проста усмішка. Те, що ми маємо у своєму житті, те, що кожен має у своєму житті, він може тим поділитися із своїм ближнім. Дорогі у Христі, браття і сестри, роздумуючи сьогодні над цим євангельським уривком, маємо взяти для себе добрий урок любові до Бога і любові до ближніх, довіри до Бога, віри у Бога і надії на Нього. Апостоли понадіялися і повірили, що Господь може наситити всіх людей. Так і сталося. Апостоли проявили свою любов до ближніх, бо хотіли потурбуватися, щоби люди не залишилися голодними. Так і сталося. Люди не залишилися голодними, всі наситилися. І взамін отримали ще більшу віру і ще більше надії на Бога. Наслідуємо їхній приклад, берімо цей урок у своє життя, щоби ніхто із тих, що оточують нас, потребуючих, не відійшли від нас далі, потребуючи якоїсь милості. Будьмо до них милостиві, і Бог змилується над усіма нами. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!